Перший тайм був повністю під нашим контролем. Було создано дуже багато моментів, ну, трохи підвела реалізація. Ну, гол забили з пенальті. Другий тайм команда Ворскли трошки перестроїлася, полізли вперед, почали пресингувати. Получився другий тайм більш-менш такий нервний. Ворскла коли ще забила, то хлопцям прийшлося лізти вперед, щоб вигравати цю гру. А так, я думаю, гра вийшла дуже цікавою для вболівальників.
Чи все вдалося із запланованого сьогодні?
Не все вдалося. Те, що хотілося, більше контролю м'яча, більше те, що було в першому таймі. В другому таймі цього не було.
Перший тайм ми повністю контролювали гру, а другий тайм вже розпочався, був трішки трудний, тому що команда Ворскла нам забила гол, і матч вже пішов не такий легкий, як ми очікували. І наприкінці другого тайму ми вже забили гол.
Якраз ти і забив другий гол, розкажи про це.
Ми контролювали гру, пішли в контратаку потім, і мені дали пас, і я забив свій гол. Отак от.
Загалом, чи задоволена команда результатом сьогоднішнім?
Очікували, що трішки більше заб'ємо м'ячі, але трішки не повезло, реалізація була десь хромала. Будемо готуватися до наступного матчу проти Металурга та постараємось там більше забити голи.